Лучани провели в останню путь Вадима Гошка. восьмого січня він загинув у боях за Соледар на Донеччині. Військовий був кулеметником, служив у прикордонному загоні Східного регіонального управління. Відспівали героя у кафедральному соборі Святої Трійці. Попрощатися із полеглим захисником прийшли його рідні, друзі, військові та ті, хто не знав його за життя.
Вчилися в одному класі, він був хорошим, веселим завжди. Ну, таким, знаєте, веселуном був в класі в нас. Завжди нас смішив, ніколи нікому зла не бажав. Ну, це все, що я можу про нього сказати. Ми більш просто після школи з ним не спілкувалися.
Вадиму Гошку було тридцять п'ять. До Сил оборони України він мобілізувався за власним покликом. Без батька залишилися малолітні донька та син.
Це був чоловік моєї подруги, дуже хороша людина. Мають двох хороших діток маленьких. Любили один одного дуже сильно. Він працював в Луцьку, жили вони на Цукровому, будували будинок.
Я знаю його батька, його маму, яка померла пару років назад від хвороби. Недавно дзвонила до батька, каже, на війні. А тепер вже сказали, що вже і нема. Хороший хлопець, гарна сім'я, маленькі діти. І батька шкода, бо сам лишився. І жінка з такими маленькими дітьми лишилася. То не знаю, як це горе перенести.
Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Чин похорону загиблого за Україну воїна очолив митрополит Луцький і Волинський Михаїл.
Він помер для того, щоб ми жили. Він віддав своє життя для того, щоб ми мали своє щасливе майбутнє в своїй неньці Україні.
Спочиватиме Вадим Гошко на алеї почесних поховань на міському кладовищі у селі Гараджа. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.